Всім привіт! Я вирішила знову повернутися на YouTube, продовжувати знімати відео. Контент залишиться тим самим, в принципі, що і був. Я буду показувати тут своє повсякденне життя. Мене не було тут рік часу, мабуть. І за цей рік часу я не розлінилась знову таки поставити нормально штатив. Ось. Тому просто зараз я знімаю на ручці від балкону. Це нормально. Е, зараз я збираюсь у магазин. Мені потрібно дещо підкупити з косметики. Тим часом мій телефон просто з'їжджає. Зробила собі легесенький такий мейк-ап. Е, значить, коротко розповім, що е, з нового в мене трапилось за цей рік. Значить, на іншу квартиру ми так і не приїхали. Якщо по наших планах нічого не зміниться, то ми переїдемо на початку лютого і так далі, коли підберемо собі хорошу квартиру. Бо квартиру я хочу двохкімнатну, це сто відсотків. Але в Польщі є такий нюанс, що і ця наша квартира, в принципі, рахується двохкімнатною. Але це по типу одна кімната студія разом з кухнею. Це не дуже зручно, тому що коли до нас приїжджають гості, некомфортно трохи е- стелити їм на кухні, ну, але, в принципі, місце є і так норм. <laughs> Ніхто поки що не жалувався е- з тих, що приїжджав, ну, але в них і вибору не було. <laughs> Так, і одна кімната окрема, але все ж таки я хочу окрему е, двохкімнатну квартиру. Е, десь, можливо, в цьому місці, де ми зараз є, якщо нічого не зміниться з роботою. Е, так, на роботі я працюю ті ж самі, що і працювала, просто тепер працюю одна. Е, це виходить що? Виходить більше годин в місяць і е, так трошки краще, тому що роботи менше, і залишилась сама робота, так на лайті собі ходиш. Е, от, і все. Е, зараз я вже повторюсь, що збираюся в магазин, мені потрібно докупити декілька косметичних засобів і е, придбати подаруночок на День Святого Миколая, бо так вийшло, так вийшло, що ми двоє купили однакові подарки один одному на День Святого Миколая. І е, цей подарочок треба е, чимось розбавити, бо це вже не прикольно. От, купити якихось смаколиків. Е, так, День Святого Миколая ми святкуємо завтра, е, тому що, тому що, ні-ні-ні, це не те, що ви могли би подумати. Е, ми просто перед шостим грудня е, Заїхали в магазини і поняли, що ми вийдемо звідти десь приблизно о десятій, коли вони почнуть закриватись вже. От, і ми трошки перенесли наше свято на інший день, так буде зручніше нам. От, завтра той самий день, сьогодні я залишилась вдома, не тільки по, по цій причині, але у зв'язку із станом здоров'я. Е, значить, що? Я ще не вирішила, який подарунок я хочу купити. Я не знаю, що це буде. Ну, хочу щось прикольненьке, няшне, наверное. Або абонементик, наверное. Да? Можливо, в мене є декілька ідей на абонемент. Можна купити абонемент в басейн, а можна купити абонемент на програму для монтажу відео. Мій хлопець, до речі, також знімає відео, але поки що на платформі е, TikTok. Я сподіваюся, що він повернеться на YouTube, в нього теж непогано там виходило, але поки в нього якась така теж творча пауза, бо коли, скажімо так, підписники дуже медленно набираються, ну то в тебе трошки пропадає ентузіазм для, для цього всього. Ну, коротше, пішли зі мною в магазин. Так, значить, розпаковка. Що я купила? Трошки засвічує, але подивіться, як гарно там. Там дуже гарно. Але на камері так не, не дуже видно, ну то... Ладно. Коротше, я була в Half Price. І що хочу сказати, що Half Price це, звісно, тема. Чого? Того, що там можна купити речі не за мільйон доларів. Але я була в Росмані. Перше. Значить, що я купила? Воду. <laughs> Бо я дуже хотіла пити. Дуже сильно хотіла пити. Далі, отакі заколочки. Заколочки. Не дуже їх видно. Зараз я покажу краще. Вони дуже гарні. Ось такі ось. Cosmetics. Ні вечором волосечко не мішає. Вони, до речі, не відчуваються на волосі. Інколи навіть можна забути, що вони там є. Я пробувала вже такі, але не свої. Я була на бровях, і мені там дівчинка заколола так волосся, щоб було зручніше, і вони просто, вони дуже гарні і дуже зручні. Рекомендаціон.
Далі я купила спонжик новий, бо мій вже все. До побачення, телебачення, сказав мені. Я вже схарилась на нього і купила новий. Я не пам'ятаю, до речі, скільки... Ой, це якийсь інший, не такий, як в мене був. Ну, звісно, бо в мене був, я не пам'ятаю. По-моєму, за злотих тридцять п'ятдесят я його купила. Дуже давно. А цей, щоб не збрехати, біля десяти злотих, дев'ять з копійками. Заколочки, по-моєму, дванадцять злотих. Ось. Я хотіла купити ще тональний засіб. Я ходила, шукала і вирішила, що я все ж таки замовлю, замовлю в своєї Юлічки, косметолог. Бо я вам потім покажу свою тоналочку, вона, коротше, найкраща, яка в мене була. Вона не скачується, вона не сушить мені обличчя, вона не викликає в мене комедонів, хоча в мене обличчя дуже схильне до комедонів. Далі, там такі засоби гігієни, я цього показувати не буду, але дівчата мене зрозуміють. Далі, я зайшла в Бідріоночку, Бідріоночку. Купила ось такий Kinder Surprise. Я хотіла купити діда, <laughs> але е, я побачила ось це, і це дуже мене умиліло. І я взяла його. Там є подарочок внутрі. Далі. Мандаринки. Мандаринки взяла кілька штук, тому що у нас є ще багато фруктів. Так, головний презент на завтра. Це ось така кофтинка. Кофтинка. Ось така ось ось така. Розмір L з Reebok. Коштувала, коштувала вона близько ста тридцяти злотих. У мене ще десь зберегла чек, бо я, якщо чесно, не знаю, чи вона підійде, бо якось так мені виглядає, ніби вона хоче бути мала в плечах. Хоча я дуже сподіваюся, що вона буде окей. Я довго думала і згадала, що Коля хотів таку саму. В нього є одна, він дуже любить з капюшончиками такими. Кенгурушечки, я не знаю, це не кенгуру. Ні, кенгуру. Е, і там була одна така тепленька, якоїсь іншої фірми. Е, не пам'ятаю якої. Ну, але вона була тепла. І я думаю, що тепла, ну це так, тільки сезонна. І тому купила таку осінній весняний варіант.
Взяла в чорному кольорі. Я впевнена, що йому підійшли би любі, звісно, але чорний — це такий безпроіграшний варіант. Я не буду навіть знімати бірочки, щоб в разі чого можна було її поміняти. Я розумію, що у Half Price можливий такий мінімальний брак, але погодьтесь, купувати кохту за злотих чотириста, ну це повний крінж. Тим більше вона зноситься так само. Браку я тут не знайшла, мої очі не побачили його, значить його немає. До речі, моя робота заключається в тому, щоб я знаходила брак. Не завжди виходить, но извините. Що платите, то маєте. <laughs> І ще, коротше, можу розповісти вам такий крінж, який зараз відбувається в мене на роботі. Коротше, влаштовують нам імпрезу в п'ятницю на другу годину після роботи вже. Робота в нас з шостої до шостої, відповідно, на неї підуть не всі, тільки ті, хто зможе прийти туди. Але головною умовою є те, що ти маєш принести з собою поїсти. І я ж така сижу і думаю, блін, заколочки охеренні. Сижу і думаю, там буде одних бюрових людей штук з двадцять-двадцять п'ять. Підуть не всі, там було голосування, але не йде тільки там двоє людей. Тобто готувати на таку кількість людей, плюс до того ще прийдуть не тільки бюрові особи, тобто це десь орієнтовно тридцять людей, тридцять-тридцять п'ять, і наготувати навіть бодай якийсь один салат на них, ну вибачте, це відро треба туди нести. Ось, і я трошки крінжанула з цього моменту. Сьогодні мені дівчата, я ж сьогодні не на роботі, дівчата мені написали, що поки мене не було, то вже скидається по десять злотих, ще там на якусь їжу. Я кажу, що ну, ми далі будемо скидати собі на зарплату. Ну що це таке? До речі, в якості е, презенту на свята, господи, хоч, ну, краще б вони вже нічого не давали, вибачте. Раніше нам давали е, там сто-двісті злотих купонами. Прошу зауважити, що я працюю на умові злицення, не на умові праці. Тобто таких презентів, як е, премії, в мене бути не може. Ну, прошу дуже. Презент. Це чай. Тут три різних чаї. Пахне воно, звісно, смачно. Я його вчора відкривала, упаковане хорошо, але це чай, люди. Це чай.
Ну, і, і нам двом дали оцей чай, і я не знаю, ми його будемо пити е, круглий рік, буде і більше, і в нас ще є свій чай. Ну, якщо ви думали, що в мене вдома нема чаю, то вони помилялись дуже сильно. Ну, коротше, ми кринжанули з цих моментів по повній. Ну, і все. Не знаю, можливо, я ще два дня вийду на роботу, а далі, напевно, ще буде робота призупинена до Нового року. Орієнтовно з другого-шостого числа мала би вже вийти. І почнеться далі hard work. Ненавиджу доросле життя. Тому, власне, я повернулася назад до е, влогів. Так. І, до речі, я вийшла на вулицю, думала познімати там знову ж якісь фрагменти, як я йду туди-сюди, і, і зауважила, що це знову починати з нуля. Тому що оце я знову відчуваю дискомфорт в тому, щоб просто витягти телефон і е, знімати. Я ненавиджу дуже сильно себе в цих моментах, що я раніше закинула цю справу, бо до цього часу я б вже не відчувала того дискомфорту, ні. Ну так. Коротше, я не знаю, я балдію від них, я вам кажу. Так, далі що в мене по плану? Далі в мене по плану мінімальне прибирання, потрібно розвішати стірку. І що? Митися і дивитись якийсь фільм. Живіт у мене болить неймовірно. В такі моменти я ненавиджу світ. І чоловіків, що вони ніколи не відчують цієї болі. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Нічого не поробиш. А, до речі, цього року ялинку ми ставити не будемо. Ми купили маленьку ялиночку з Бєдронки. Бо в мене щось <clears throat> цього року немає настрою. До речі, вона тут біля мене стоїть. Ось така, ось так вона виглядає. Досить непогано, як за свої гроші. Вона жива. Так що це єдине, що тішить. Ми могли купити, звісно, три роки назад якусь штучну ялиночку і ставити її кожного року, але мені, якщо чесно, так не по кайфу. Я люблю запах ялинки, я люблю сам процес обирання ялинки. Дуже в мене затяжний, звісно. Мені здається, моментами Коля мене готовий вбити за це. Але що ж поробиш? Нічого не поробиш. Очі бачили, що брали.
Ось. Ну, в принципі, все. Я на цьому, мабуть, буду завершувати мій влог. Я вже тут наговорила на десять хвилин. Загалом десь вийде хвилин п'ятнадцять. Коротше, буду пробувати отак потрошки-потрошки щось знімати вам. І я би хотіла, щоб був якийсь фідбек, щоб я знала, що вам заходить, що вам не заходить, який контент вам більше подобається, чи вам подобаються якісь короткі відео, чи довгі відео, чи взагалі, що вам знімати. Можливо, якісь прикольчики, можливо, просто лайфстайл, можливо, ще щось інше, можливо, кулінарія, хоча я не люблю готувати. Це так, якщо що, я не люблю готувати. І я не готую вдома. Дуже рідко в мене буває натхнення на це. Мені простіше там піти помити посуд за цим, навіть якщо його буде гора, ніж приготувати щось. Це мене дуже вимотує, і я прям потім нічого не хочу робити. От. До речі, якось так у нас діляться обов'язки вдома. Коля готує, я прибираю, але в прибиранні він має теж свою частину роботи, за ним завжди залишається ванна. Я можу її взяти тільки коли там вихідна вдома кілька днів і можу це зробити. Значить, ось, до чого я веду? До того, щоб ви писали мені коментарі. Як, якою ви хочете, яким ви хочете бачити мій влог. І я буду обов'язково до вас прислухатися. Ну і що? Ну і все. <laughs> Все, всім па-па.